Автомобілю за моєю спиною 64 роки. Отже, давайте розберемось, чи можна отримувати задоволення від такої мілфи у наші дні.
До рук мені потрапив Volkswagen Жук 1960 року випуску. Жук, він же Beetle, він же Käfer, він же KDF Wagen, він же Type 1. Автомобіль з двигуном об'ємом 1,2 літри, потужністю 34 кінські сили. Почнемо наш матеріал з людини, котра мені жука передавала. Це Роман Храбровський, чувак, який є засновником спільноти MILF Crew, і саме йому власник автомобіля довірив цього жука. В хазяїна машини зараз дуже багато роботи, тож Роман їздить на ньому більше за власника.
Яка найкрутіша особливість цієї машини для тебе?
Вона прикольна своєю неідеальністю. Це ж конструктивно 30-ті роки. Хтось має бути йобнутим дідом на районі, на якого діти тицяють пальцем.
Колись я цю машину бачив, і мені страшно було навіть підійти до неї. Але її власник якийсь час слідкував за мною в інстаграмі та ютубі і сам запропонував мені її взяти. Я дуже вдячний за таку довіру.
Опа! Прям як в іномарці.
Отже, після короткого інструктажу Романа ми пішли запускати жука.
Одної лівої.
Трошки газ, трошки газ, трошки газ. Трошки газ, трошки газ. Це автоматичний підсос. Ну, на вакуумі.
Тобто тут нема підсоса традиційного?
Ні, ні.
Ну, запустилась машина просто на easy. В принципі, це ніяк не відрізняється від умовної машини радянської 80-х років.
Власник жука разом з Романом розповідали, що до такого автомобіля потрібно бути морально готовим. Ймовірно, вони думали, що в мене будуть завищені очікування від 64-річного автомобіля. Отже, ми дочекались, поки автомобіль прогріється, і тут я їду перші метри на ретро-машині.
Воно їде! Воно їде!
Як і належить зрілій людині, сідаю в машину і крекчу.
У нас є навіть паски безпеки, ми їх пристібаємо. Надзвичайно вузенький педальний вузол. Розмір моєї ноги це десь 45,5. До цього треба буде трошки звикати. Так, окей. Пробуємо їхати. Перша передача, куліса дуже чітка.
Так. У нас три людини у машині. В принципі, без жодних проблем ми рушаємо з місця. Ззаді їде якийсь чувак на G30, ніхто на нього не звертає уваги, всі звертають увагу на нас. Да, я розумію, про що Роман говорив, коли казав, що треба її крутити. Він не брехав. Газюру я зараз душу підлогу, тому що ми їдемо в лівому ряду. Тормоза у нас є. Коротше, їде машина нормально. Ну, враховуючи, що нас три людини. Насправді, я думав, що це буде набагато важче, страшніше. Машина абсолютно нормально адаптована дійсно до того, щоб їхати в потоці. Так, треба нормально газувати, але загалом жодних проблем я тут не бачу.
На автомобіль встановили передні дискові гальма та ряд інших доопрацювань, які робили нашого жука менш цінним у контексті історичному, але в той же час безпечнішим та пристосованішим до їзди в сучасних умовах.
18 кінських сил Роман говорив тут на колесах. От зараз ми будемо підніматися на горку. Потужності нам трохи бракує.
Дивись, ми пані на ланосі обганяємо.
<laughs> Потому що раніше інженери делали, а тепер маркетологи. <laughs> Ладно, все. Спідометр показує 100 км на годину. Певна річ, ми не будемо знущатися над машиною, якій 64 роки, тому що дідов треба уважати. Артем, ти уважаєш дідов?
Поважаю дуже сильно.
Уважаєш чи обажаєш?
Обожаю і поважаю, так.
І уважаєш. Все. Так, у нас ще одна горка. Зараз форсуємо горку. Жарти жартами, а по спідометру 90 ми їдемо дуже комфортно. Мені подобається. Гальма є. Якщо ти вмієш їздити, якщо ти розумієш, що таке механічна коробка передач, жодних проблем я тут не бачу. Класно, класно.
Оцінив, наскільки чітка куліса?
Охеренна куліса. Я ні разу не промазав ніяк.
При тому, що ж коробка і мотор ззаду.
Ну, дуже кльово. Окей, зараз будемо пробувати заправлятися. Ми приїхали на WOG. Добрий день!
Зверніть увагу на Бентлі червоного кольору.
А яка у нас колонка 9? Добрий день.
Бонус не маєте?
Ай-яй-яй. Дякую.
Далі показую ситуацію без склейок.
Дивіться, Бентлі взагалі не котуються. От проїхала Бентлі. Це нікому не цікаво. О, от бачите? Я якраз кажу, що на ту машину звертають більше уваги, ніж на вашу, на жаль.
З моєї доплати.
На жаль.
100%. Я поцінювач, в мене майже повний радянський автопром.
Правда?
Так, і декілька цих вже майже вінтаж ідеально.
Давайте контактами обміняємось. Давайте.
О, чудово, дякую.
Я все життя в транспортному бізнесі, так що от, оцінювач такої техніки.
Прекрасно. Чудово, дякую вам. Тоді до зв'язку.
Все найкраще напишете кудись.
Щасливенько. Ну, бачите, як це працює. Такі машини притягують дуже цікаві зв'язки. Це не підстава, це просто так у нас вийшло в реальному житті. Прикольно.
Я дійсно спілкувався з паном Василем, і про думки, які виникли внаслідок нашого спілкування, я розкажу у відео трохи згодом. Думаю, це цікаво.
Заправити цю машину не так просто, тому що у нас є досить широка арка, яку треба не подряпати. Дивіться, така прорізь, отак тако чпуньк. Як правило, я лью в свої машини Мустанг, але в цю просили лити звичайний. Якщо у вас машина новіша, ніж 1960 рік, лийте туди Мустанг.
Особисто я заправляю якісне пальне Мустанг від WOG, і моя машина щодня віддячує мені бездоганною роботою.
Так, а що там? О, я тільки 2 літра залив, ого. Ого, да, отсекло. Все, я поняв, про що ти говорив. О, бля, вже спина болить, коротше. Дуже важка робота у заправників, так що завжди залишайте на чай. Наче все вийшло. Леся, а можна вас? Як думаєте, скільки це їсть?
Ну, літр 5.
Літрів 5. Насправді їсть десь 12. Знаєте чого? Тому що постійно так треба робити, газувати.
Угу.
Як ви думаєте, скільки цій машині років?
Ну, років 40.
64. Дай Бог би нам кожному дав 64 роки так виглядати.
Так.
Я до вас наступний раз приїду, і ви будете експертом лучше мене. Я дуже вам вдячний.
Дякую, гарного дня, до зустрічі на WOG.
Спасибо, спасибо. Заправили машину 20 літрів.
Далі я духарився на камеру і сумнівався, чи вистачить мені 20 літрів на день. Але у чому я точно не сумнівався, то це у якості залитого пального. Далі події розвивались дуже стрімко. Я робив лівобережний вираз обличчя, бо треба було туди їхати. Знов кректав, як дід, вилазячи з машини. Цитував класика.
Это кайф, мороженое.
Наблюдав за молоденьким хлопцем, що подорожував в багажнику. Зустрів квадробобера.
Стас, а як правильно, квадробер чи квадробобер?
Робив компліменти мужикам.
Боже, який ти красивий.
А також разом з Артемом та пацанами з каналу на драйві знімали проїзди та статичні кадри.
Просто пизда, як гарно.
Да?
Далі ми летіли в Бориспіль, продовжуючи досліджувати автомобіль.
Подивіться на ці двірнички. Подивіться, як це працює.
Пічки в цій машині теж немає.
Точніше, не так. Пічка там передбачена, але вона демонтована задля пожежної безпеки. Цей автомобіль не для зими, тому подібне рішення можна зрозуміти. То заради чого треба було їхати в інше місто на 64-річному авто? Їхав я не заради чого, а заради кого. Отже, набрав батька і сказав, що зараз під'їду на новій машині для зйомки. Що це буде, не говорив. І от його перша реакція на жука.
Привіт.
Привет. Ох і звір. Напруга, давление масла. Бак на весь багажник, де. А, так він дискові тормоза вже тут поставив. Крила, оце його чи ні? Воно так такі колеса тоді не могли були стояти.
Вони трохи ширші. Голову всі скручують максимально.
Так понятно, ніхуя собі.
Так що, проїдеш?
Конечно, о. Ретро-автомобіль, як же ж не проїхати? Тут на три педалі зразу можу нажимати.
Бачиш, який педальний узіл?
Педаль, наче в ГАЗ-51. Ха! Не вспів торкнуть. О, треба трохи газу тут давати.
Тут газу треба давати на всю.
А о, то тут ще й.
Удобство.
Так. Звірю. Ну, навіть підгазовувати не треба. Ну, як тарабанить. Зараз покажу Саші.
І що? О.
Саня, привіт!
Що думаєш?
На таких уже їздить не буде. Ще тут треба зайнятися регулюваннями. Дорогу держить хорошо. Гальмить, правда, трошки якось далі йде педаль, чим треба. Виїхати повипендрюватися, <laughs> не спіша, звісно, хорошо. <laughs>
Таким джентльменам, хто це робить, повага, да?
Да. Руки туди стоять у людей.
Варто лише на кілька хвилин залишити жука, і він притягуватиме людей та одразу стає героєм міських легенд.
Це якийсь такий повинен бути любитель або професіонал. Ну так довести до такого стану, це
Да, це правда. Це людина з золотими руками. Да.
в кіно попали?
Да, трошки. Канал «Dayte Masla» називається у мене, можете подивитися. Про машини ми знімаємо.
Автомобіль збирає масу стріт-фотограферів та експертів.
Ну, это лучше, чем то без крыши, вот то, что ты там приезжал.
Кожному, як кажуть, своє.
Типа коллекционируете машины?
Да, там 58 штук в разных цветах.
Ні, я просто на них їжджу. У мене є канал в Ютубі, мені довіряють такі машини даже.
Я понял.
Можете подивитися, підписуватися.
Машини я, на жаль, не колекціоную, але якщо буде підтримка в Патреоні та Інсті, цілком можливо, у наступному сезоні куплю мотоцикл. А може й не куплю. Слідкуйте, там вся інформація буде. Для мене 911 є еталоном і автомобілем мрією, хоч я ніколи на ньому і не їздив. Як не дивно, у Жука та в 911 багато спільних рис, адже до обох автомобілів прикладала руку родина Порше. Я не претендую на лаври каналу «Транспортні історії», але прочитавши цю історію, захотілося нею поділитись. Гітлеру дуже подобався автомобіль «Татра», на якому його возили під час політичних турне Чехословаччиною. І згодом Фердінанд Порше, взявши деякі конструкторські рішення цього автовиробника, створив Volkswagen, котрий був досить схожим на чеський автомобіль. Татра подали позов за порушення патентів. Порше збирався виплатити компенсацію Татра, але його зупинив Гітлер, який просто відхилив претензію, коли Німеччина здійснила вторгнення в Чехословаччину. До того ж, виробництво Татра Т-97, яка була досить схожою на Жука, було наказано зупинити, щоб запобігти порівняння з Volkswagen. Після війни у 60-х роках позов оновили, і Volkswagen виплатив досить суттєву компенсацію компанії Татра. Але Жук на той момент уже завоював увесь світ. От вам і справедливість. Це історія, так сказати, на подумать. До Другої світової війни масово в серію Жук так і не пішов. Натомість військовий Кюбельваген, який побудували на його платформі, став наймасовішим автомобілем Німеччини часів Другої світової війни. Тобто великий завод, який побудували в 38-му році, випускав військову техніку замість автомобіля в кожну німецьку сім'ю, як це обіцялось Гітлером раніше. В 45-му році, після капітуляції Німеччини, виробництво військової продукції на заводі зупинили і звільнили рабську робочу силу, якої на заводі було приблизно 2/3. Згодом там організували серійне виробництво Volkswagen Жука. Жук, який, до речі, отримав цю назву не одразу, став символом німецького економічного дива. І попри те, що все німецьке після війни погано пахло, покупець обирав Жука за надійність, простоту обслуговування та загальну якість. Понад 20 мільйонів Volkswagenів Жуків вийшли в світ. Автомобіль мав величезний вплив на поп-культуру та й на розвиток світового автомобілебудування загалом. Цікавий момент, що, готуючи блок з історичним екскурсом, я звертався до українських та російських джерел. Згодом почав досліджувати матеріали англійською, і мені довелось все перезаписувати, адже на англійській мові інформація подавалась ширше, точніше та цікавіше. Тому опановувати іноземні мови – це завжди хороша ідея, і мої давні друзі з LANGPOINT з легкістю допоможуть вам у цьому. Посилання на LANGPOINT в описі.
Вже в кінці 60-х у Німеччині розуміли, що задньомоторна платформа з повітряним охолодженням перестає відповідати сучасному запиту, і в Вольфсбурзі почали працювати над проєктуванням наступника «Жука». Так на світ з'явився Volkswagen Golf першого покоління. Уявіть, який технологічний ривок зробили німці в порівнянні з «Жуком». Відносно бюджетні автомобілі, що випускались з 74-го року, могли оснащуватись кондиціонерами, автоматичними коробками передач та електроприводами, коли Радянський Союз у ці роки спромігся зробити лише копію італіянського «Фіату». Роман Храбровський, якого ми вже згадували на початку відео, має перший «Golf», причому використовує його як автомобіль на кожен день.
Вона дуже збережена в оригіналі, ну, типу салон, тканина оригінальна.
Угу.
В неї досі оригінальні шарові заводські. Рідний лобаш. Гальмівні шланги поміняв цього року перший раз.
До повномасштабної війни Роман навіть їздив на різні фестивалі на «Golf».
Роман проїхав от такий от маршрут на цій.
От сюди на фестивальчик в Балтію. По маршруту там щось 4300 вийшло, десь так.
Тобто 4300 ця машина собі проїхала і нічого не відбулося страшного з нею.
За 2 кілометри, коли я виїхав, переїхав через міст Патона, в мене відвалився провід на вентиляторі, я його пофіксив і поїхав далі і скатався без жодних проблем.
Да. Да. Хороша історія.
Тому беріть і катайтесь.
Роман з такою ж легкістю більше 10 днів використовував «Жука» в якості дейлі-кару, і останній показував себе чудово. З ним не виникало жодних проблем. Звісно, це заслуга того, хто цей автомобіль збирав, але можна припустити, що «Жук» і правда вийшов надійним.
Що таке мілфа? Скажи, як ти мамі пояснив свої номера.
Ну, це жінка в віці, яку всі хочуть, але не кожен здюжить.
Так.
Роман – засновник спільноти MILF Crew, куди входить десь 180 людей з машинами старше 30 років, і він точно щось про них знає.
Єдину, яку пораду я можу дати, якщо ви знайшли машину, беріть її в максимально класному стані. Це вам зекономить і час, і гроші, тому що історія зараз за дві візьму машину, три в неї вкину, і в мене буде така пушка. Краще взяти машину за 5, за 7 і займатися ніштяками, і кататися.
Далі я поїхав до Дмитра на HardLight Detailing, бо «Жук» сильно сподобався йому в моїх сторісах, і він запропонував зробити його ще красивішим.
Скажи, на що ти погодився зробити цю машину? Це через те, що я красивий?
І не тільки ти красивий, ще й машина гарна.
Гарно. Що робили по ній?
Відмили дуже гарно, вичистили бітом залізо, якого доволі мало було на ЛФП. Також пройшлись глейзом для того, щоб підполірувати мілкі подряпини, які були на автомобілі. Нанесли синтетичний віск для насиченості кольору, гідрофобних властивостей, щоб законсервувати автомобіль на зиму. Підчистили салон, частково хімчистку зробили.
Зробили дезінфекцію в салоні.
Я більше не воняю, та й раніше не воняв.
Да.
Ну, давай подивимося. Правда, дуже класно стало в салоні, все стало таке матове. Прям подобається. Дуже приємно, що Дмитро підтримує мій проєкт. Я покатався на цій машині і в знак подяки ми зробили такі роботи по цьому автомобілю. Зробили ми їх чого?
Ну ти красивий.
Точно.
<laughs>
Дякую. Дякую батькам за мою красоту.
Бути сильно красивим, якщо ви хочете детейлінг, не обов'язково. Hardlight зроблять вам його за гроші. Зроблять вони і мийку, і обклейку, все що завгодно. Вони добре шарять в этой темі, і вже досить багато моїх підписників переконались в цьому особисто. Щоб озвучити висновки, давайте повернемось до випадку на заправці.
Давайте контактами обміняємось.
В той же вечір я написав пану Василеві. Ми спілкувались про машини, він показував мені деякі з своїх ретроавтомобілів, і ще, як виявилось, в нього є кілька Porsche, включаючи 911 Targa. Я написав йому, що в якійсь мірі навіть боюсь цих автомобілів, адже для мене 911 – це як фінальний бос, це як кращий автомобіль, який сьогодні можна купити. Покататись на 911 – це ніби пройти автомобільну гру. Його усміхнуло моє повідомлення, і я, напевно, сам зрозумів чому. Жук 1960 року мені чітко показав, що цю автомобільну гру неможливо пройти. В ній так багато різних рівнів, що пройти усе не вистачить життя. Поїздивши на жуку, мені стало краще зрозуміло, чому людей, які можуть собі дозволити буквально будь-яку машину, цікавить ретро. В першу чергу це можливість і далі досліджувати. Також це можливість зберігати інтерес до автомобілебудування. І загалом можливість зберігати інтерес до життя. Катаючись на жуку, я багато сміявся і радів.
Блін, прикольна дуже штучка, реально. <laughs>
Дуже радів і мій батько. Також цікаво було спостерігати за іншими людьми і за їх реакцією на жука.
Вчора Роман мене катав на цій машині, і я бачив, що в людей просто починався масовий психоз, коли ми їхали там по Рейтарській, коли ми їхали в центрі. Навіть хіпстери, які цікавляться в основному самокатами, звертають увагу на цю машину. Класний апарат, дуже класний. Сьогодні ми проїхали на цьому автомобілі більше 100 кілометрів, і жодного разу він не ригнув, нічого в нас з ним не відбулось поганого. Машині, я нагадую, 64 роки.
За життя я їздив на сотнях різних автомобілів, і хоч про кожен з них я зазвичай розповідаю, що він був особливим, цей випадок точно особливий.
Скільки уваги та тепла, лайків зібрав цей автомобіль, от такого я взагалі не пригадую. І люди навкруги радіють. Дуже зараз, мені здається, цього не вистачає. Так, а що це? Дустер, ти що, зараз дустера зробимо? Дивіться, тупо дустера делаем.
Хо-хо, дивіться, дивіться, почув.
Рено Дастер не єдиний, кого я зробив, був ще корейський автопром. А все тому, що раніше інженери делали, а тепер маркетологи.